Школа побита, одна, друга, дитсадок розбитий. Це які гроші треба, я не розумію.
В травні місяці перший раз поцілили в костел.
Саме більше ми нарахували за ніч це п'ятсот приходів.
Вони шукали правий сектор і нациків. Оце село Киселівка. Тут е, складні обставини, поля заміновані, село ще, мабуть, навіть не розміноване повністю. Зараз ми їдемо по центральній вулиці. одинадцятого березня зайшли сюди ДНРівці. І разом з російськими командирами. Російські командири їх е, тут на полі у нас навчали військовій справі. Поставили український флаг, по словах сільських хлопців, і учили попадати по флагу. Так. І вони, вони з радістю стріляли в український флаг. Це із правої сторони дитячий садок. Ось він. Ось дитячий, ось дитячий садок, який, бачимо, знищений. Ну. Ось зруйнована домівка. Тут дом був, його немає. Йо-моє, оце да. Оце да. Я її не бачу. І тут дом був, згорів. Дерев'яні дома. Ось школа їхня. Хлопці, слава Україні!
Все, я поїхав.
А куди ви на Миколаїв перевозите? Чи куди?
Ні, на засілля. До мене, да.
А в засіллі краще.
Прильоти, он, бачите, ями, шість чи що. Зразу повибивала вікна, а потім уже приїхали. Ми не тут знаходилися, зразу в Миколаєві, а потім там почали.
А ви виїхали, да?
Да, ми звідси виїхали. Ми виїжджали вже десь у марті місяці. От, коли почалася тут вже така трехотня, що страшне. Руські були, вони їх вибили. Ми ще були тут, на ту сторону пішли, там ну, якось не так розбито було, як у нас у першу чергу тут почали бити. От, вони думали, що наші Я не знаю, це все вибите. Ви подивіться, як все вибите, все. І все время на нашу хату тут, я не знаю, чого це так, ну, по, по дорозі, мабуть.
Так а ви, ви взагалі звідси родом, да?
Да, я прожила всю жизнь, проробила медиком у садіку, пішла на пенсію, оце така старість мене зустріла. Все зруйновано. Ну, от подивіться, школа, а там, якби ви все, подивіться, далі поїхали. Одна хата згоріла, друга, третя, четверта. Ну, на нашій вулиці, нова вулиця, дві хати такі, що не пошкоджені, а то все пошкоджено. Усіх. Оце приїхали, ми не могли ніде оце ж залишити там чи конвектор, чи що-небудь. Нема до кого, тому що нікого нема. Нікого. Все розбите і все.
Людей нема зараз?
Зараз людей ото приїхали подивитися, і ми ж теж приїхали подивитися.
І все. А так ніхто не живе, да?
Ні, на той стороні жили там двадцять сім сімей, мабуть, чи двадцять. А на цій тільки дві сім'ї. Один там чоловік жив, і тут жінка з чоловіком, і все, а то нікого не було. Та де ж тут удержатися можна? Я не знаю вже, якими словами назвати оту Росію і Путіна. Все через нього все сталося, що ми залишилися ні з чим. Гад та й все. Не знаю я, що, не знаю, що буде. От нам нема де жити. Я поїхала в Миколаїв, дочка забрала в Київ, вона теж там площадь Побєди, їх б'ють. І оце нас позвонили тут кум, ну теж приїхав, дивитися, в нього теж все розбито, каже, приїдьте, хоч може, що вспієте. А де ж ми приїхали вчора дощ, ми вчора тільки приїхали. І все, сьогодні приїхали, ну що, тряпок уже нема, це собака сидить і все. Все так, ото таке життя. Я не знаю вже зараз, що буде. Ми з русскими були, да.
Да.
Вони ж прийшли десь, та зразу, мабуть, двадцять шостого тут все їхали, ті їхні машини, хай би їм, чорти машинам, танки, все. Оце ми пережили, а потім ще оце, ці нальоти. Ми числа двадцятого, мабуть, аж марта вже пішли, коли вже невиносимо. Вже бомблять і цю сторону, і ту. Я шість часов сиділа в підвалі під бомбіжкою, то що прийшла подивитися на козу. А коли прийшла, зайшла і коза вбита этими, і там дирка, та можете зайти, там ще лежить болванка від міни.
Я пішла молока купляти, а приходжу додому, вже машина стоїть. Я говорю, я не поняла, а що це таке? А ми селим. Оце ж я написала, живуть люди, то, що вони сказали, а вас не було вдома, і ми поселитися хочемо. Кажу, а я куди піду? Ну, ладно, ладно, не шуміть нічого, пішли далі, там хата десь жили. Жили там аж на низу.
Вламувалися в хати, де не було людей, да?
Да, де не, да, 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 через вікна лазили, там закриті двері, а вони так все робили, да.
Мародерили. Маро- Мародерили, крали.
Мародерничали, звісно. Все, ми оце позакривалися, ми й не виходили. Вообще, от це закрили, зав'язали, закрутили, щоб ви не бачити їх.
А ці білі пов'язки вас заставляли вішати на хату і чи.
От і мене лично не заставляли, але я бачила солдата, він прийшов, і можна вас на это, м, а, як же він сказав, бабулечка, можна вас сюди? Кажу, що таке? Кажу, ти ранений. Я думала, що я як медик, хтось прийшов. Кажу, а, а що це ви е, думаєте, що я ранений? Так у тебе ж, кажу, ну ти кровоостанавливающий жгут чи що, це пов'язка там якась грязна така, от, як полотенце там оторвали кусочок і все. А він, бабулечка, ти не знаєш, що це различие. Я кажу, я перший раз де я вас бачила? Я взагалі не, ба- не чула і не бачила такого. Да, ну він, ви знаєте, ми хочемо пирожка. Кажу, бабулечка не їла вже три дня хліба, то що завози нема нічого, а ти пиріжка хочеш, в мене нічого нема. А, ну ладно, ви не хочете з нами балакати, усе. Я кажу, здавайтеся, чого ви сюди прийшли? Как я буду сдаваться? У меня дед воевал там какую-то войну, прадед, а я буду предателем. Я говорю, так что ты будешь нас убивать? Я вас трогать не буду, я вас трогать не буду. Обшарпані, ободрані. Ну, лазили по селі. Із Воронежської області. От я спросила нього, не сказав, як звати, нічого. Я, бабушка моя живе у Воронежській області. І все. От таке. От. В общем, пережили, я не знаю. Я не знаю, що і, і оце таке. Ну, бачите ви самі, що везде все розбите, розтрощено все. Ну, дивіться, школа побита, одна, друга, дитсадок розбитий. Це які гроші треба, я не розумію взагалі. І нам, я, ну от дивіться, разве можна встанови, вже відновити цю хату? Да не можна, ніяк не можна. Потолок упаде, ну як, я пенсіонерка, ну як я можу відновити? За що? За мою три тисячі пенсію і все.
В П в мене є. Е, Оте ж ми стали на, на облік, усе. Ну, діло в тому, що ми не тут сказали, поміч оказують, шість тисяч дають, а потім двадцять три чи що, ну, ну що це, хоч там, ну, тряпки якісь купити чи що-небудь. Не знаю, ми нічого не получали, нічого. То, що сказали, ви не получите, то, що ви не в Миколаївській області живете. Ну, я, я ж не то, що я живу, я перебиваюся, оце так. Жду, нема де притулитися. Я от не знаю, що робити взагалі зараз. От ви представляєте, що це твориться все. О, оце во, прильот, во, був. Він ударив, що там, я не знаю, аж туди за углу, і оце все рикошетом, все пішло. Ну. О, оце во. А всі холодильники, каструлі, теж десь оце все, все попадало. Представляєте? О.
Це воно воронка, да, ото?
Оце воронка, да. От. А тут ото, а, оце от торчить, чи то це вже ось воно. А,
Так а може вам тут розмінування треба, ні?
да, надо розмінування. Це ж воно.
А, воно міна торчить, да?
Міна, і там десь дві касети лежать. Я сюди не заходила. Оце, ви, ви бачите, така, там у гаражі вон ударила звідси. Ну все, в сараї, ну, ну все, все, все. От, он. Та я навіть не можу, ну не можу тут бути і все. Тут тільки, ну, ну як оце можна? Мене сусідка позвонила, вона в Івано-Франковської області зараз. Підіть те саме, найдіть, забула, як оте ж бігли, тут бомблять, а на, ми в машини, та де там не забудеш. І вона забула всі документи тут, на хату, на все. І каже, прийди, от можете піти там, я пішла, я не можу їх знайти. Там я не розумію, як їх, вон, вон отаке все в хаті. Мені вже от буде вісімдесят років. І років п'ятдесят я живу отут, у цьому домі, будинку. От. І батьки тут жили на той стороні мої, прабабушка жила, всі ми місні. Оце таке.
От там стояла російські війська і Максимовка за шість кілометрів. Там російська артилерія стояла. І ця артилерія накривала Киселівку, Засілля, Миколаїв.
Е, За нами знаходиться будівля костелу Пресвятої Діви Марії. Це польський костел, в якому проводилися богослужіння. До нас приїжджав з Миколаєва ксьондз, він проводив тут богослужіння, і дуже багато людей у нас ходило, ну, на відсотків шістдесят людей у нас ходило в костел. Тому що в нас є ще українська церква, то деякі ходили в українську церкву, а деякі ходили сюди в костел. Е, Я не можу пригадати рік побудови, але він у нас ішов як архітектурна пам'ятка. Його ще заснували, коли м, перві поселення польських е, переселенців поселили тут, і тут був хутор. І тоді заснований був, е, е, тут була е, м, поміщиця Целістіна, здається, вона по- побудували магазин у центрі села і будували костел.
Це польське село у нас Киселівка. Костьоло там на той стороні розбомбили.
А що польське?
Ой, а польське я не знаю. Тут е, із Польщі, мабуть, були всі наші предки, поляки. От вони, і костьол, оце він уже, наша бабушка казала, що вона- моя бабушка з Польщі. І всі сюди якось вони приїжджали. Всі тут, е, вообще, школа була польська раніше.
А, так ваші, м, ну, бабусі, дідусі з Польщі теж, да?
Да, да, бабушка наша полячка з Польщі була. Бабушка моя. А батьки вже ні тут.
А ваше прізвище як?
Е, Марикіна.
Не польське, наче.
А моє дівоче — це мужа Марикін, а дівоче Петровська.
А. Ну, це може вже бути.
І тут Завадський, Петровський, е, Марковський, оце все, ну, багато отак, е, що польське. Ну, тут вообще, як заснувалося село, це, м, ну, висилка якісь були політичні чи що. Е, Поляк вивозили сюди, білорусів е, і росіян. І оце в нас язик е, більше і русський, і польський, ну, польська мені ніхто не знає ні слова. А от білоруський, е, йон, пішов, от це у нас нареччя таке є, так і залишилося воно.
З одинадцятого березня по двадцять перше березня наше село знаходилося в окупації. Е, двадцять першого березня вранці вийшли російські війська на Максимівку, і там вони залишилися. Е, Після, ну, після того, як е, вони вийшли, двадцять першого ввечері наш населений пункт почали обстрілювати з градів. З градів, з тяжкої артилерії люди масово вивозили діточок своїх. Я коли виїжджала двадцять дев'ятого березня, костел ще стояв цілий, неушкоджений. Перші пошкодження були, мабуть, десь в травні. Чоловік мені скидував фотографії, бо він знаходився тут. Десь у травні місяці, травень місяць це були перші попадання, тому що стріляли по всьому населеному пункту, стріляли цілодобово по нашим військовим, а костел сам згорів. Е, В травні місяці перший раз поцілили в костел. В церкву українську раз-, раніше розбили, а костел трошечки пізніше розбили. Да. Гніздо аїста. Аїсти у нас завжди були, за обстрілів аїсти всі поулітали в перші ж дні весни.
Не, вы вывели.
Вивели пташеня.
У нас здесь в основном ч- чим? С- Смерч, ураган, э, с т- танков, з Б М П, з т- троек, гради. Ну і солнцепёк раз в- в- валив.
А ви тут живете, ну, жили, живете?
Да, це мій чоловік місцевий жив.
Да, да, я...
Він єгер, ну, мисливець.
Ми мисливець, я тут бу- був, бо д- ви виїхав до двадцять другого т- травня, ми з батьком ви- виїхали, ну, п- п- після фо- фосфору. Нас до дванадцяти на- ночей, чи, чи одинадцять, чи до дванадцяти, ви- вибачаюсь, не пам'ятаю, бо к- після контузій.
Почали...
І ми все спали, ну, якщо годину поспиш в сутки, то було ду- дуже д- добре. А то так, то ф- фосфор з трьох сторон нас розстрілювали.
Це, це у вас заїкання із-за контузії?
Да, це
Т- т- Три контузії.
Це коли ви?
По-перше, до, до двадцять другого м- к- б- березня, до другого не попомню, мені отут з т- танка з- збили.
березня.
Я ї- їхав, поправлявся, а те третього тут ставку на к- крилі артилерії. Я йшов, йшов з- звідки, хлопців ви- виводив, і йшов, і переповзав ставок, і як ви виліз, я не п- пам'ятаю геть.
І після якої контузії заїкання з'явилося?
Це по-перше, я п- приїхав в, в лікарню, мене ні- ніхто не роз- розумів геть.
Перше. Це було, це були вертольоти, гелікоптери працювали по селу, відпрацьовували.
Я не міг розмовляти.
От так. А так то товкли, це, це якщо у них там, чи, чи, як це казати, чи сніданок, чи, чи, чи вечеря, це якась година, де дві бу- було то тихо. А то, ну, це саме більше ми нарахували за- за ніч, це п'ятсот п- п- приходів по, по с- селу. Це за, за ніч. А к- коли фо- фо- фосфором с- сипали, то я да- даже а фо- фосфором стріляли, ми ще вдома були. Це к- коли пе- перший с- снаряд, хлопці були в б- базах, я їх за- завів, п- прийшов назад, і п- перший снаряд влетів от у на- у нас на перекрестке, когда я тут к- к- казав, щоб ми, ну, по- по- полотенцем закрывать влажным, чтобы не дыхать серой этой.
Маски.
На- Нас сейчас марта месяца ф- фосфором били, а вже в основному оце м- т- травень місяць це били, д- ну, д- дуже с- сильно.
Артилерія дуже.
І це з ко- кожного ра- ранку це починають. По-перше, постраждала Санцепьока Квітневе, а на с- д- другий де- день по, по нашому с- селу влупили. А це смерч, ураган, це постійно. К- Касети це тут літало так, що до двадцять другого травня я ви- ви- виїхав.
Це вже були дуже масовані обстріли населеного пункту, що вже, що вже навіть стійкі чоловіки не витримували, вони просто уїжджали.
Я ж ка- це якраз по- після ф- фосфора я вже. Я приїхав в Миколаїв, важився сорок шість кі- кілограмів. А бувший шістдесят п'ять до, до війни.
Це через що?
Світла, води немає,
Через...
С- с- Світла не- нема, во- води нема, по, по стіні обстріли.
нервове напруження.
Ну, бу- було таке, що нам ми не встигали навіть чи- чай попити. Чи чайник ставиш, ну, х- хлопці нам привозили г- газ, пр- чи чайник поставив, бігом в погріб. З погріба ви- ви- вискочив, не, не кипить. На- Назад бу- було титить. І все, прийшов чайник, запів, пів погріб, опять чай, чай попили, все, все. Ну, гуманітарку п- привозили, то бу- було що їсти. А так, що додому б- б- було,
Завдяки старості, да, привозили гуманітарну допомогу.
в- возив наш т- староста.
вісімнадцять жителів у нас тут на території,
Б- Було б більше, по- потім повивозили.
ну, дев'ятнадцять жителів, які постійно вісім місяців проживають на території населеного пункту, яким
Зараз тут вісімнадцять жителів, да?
Да.
привозить староста гуманітарну допомогу.
А було до війни?
Ой,
До війни тут проживало приблизно до дев'ятисот людей.
до, до ти- тисячі.
До дев'ятисот людей. І Максимівка, це те село, яке в нас було в окупації, і в минулий понеділок його звільнили. Там було вісімдесят сім чи вісімдесят шість чоловік, вони були в окупації, ну там трошки повиїжджали, да.
Ну, а що сталося теж, що чи сімнадцять, ну зараз я не, не знаю, сколько.
Хто міг, виїжджав, а хто залишився в окупації, а зараз, коли звільнили, то там вони трошки пороз'їжджалися, яка там зараз на сьогоднішній день численність, я навіть не знаю, не можу сказати.
У мене на глазах даже я б- бачу, як столби з- злітають в повітря. Так.
П- п- Прямое попадання, якщо стовп отак аж ви- вилітає. Ми, у нас там ря- рядом т- т- трансформатор все стоїть, то й він все сагнувся. Ну, у нас там той к- край, с- саме бі- більше б- б- били це центр, і оце к- край, бо наші хлопці с- стояли.
І там була вісова і там був ток, там була е, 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 земельна ділянка товариства Д П «Південне», де була техніка стояла, селітра, там аж до Миколаєва.
Да. К- Комбайни, канал зірвалася з, з селітра на та- таку. Ми за- ну, по- почався с- обстріл з- з мінометів. А по- потім тільки д- дивлюся, х- хлопок і чи, чи червона х- хмара така. І буквально с- секунди я от, тут, я знаю, як до цієї воронки я отако летів ку- кубарем по, по дорозі.
Гриб.
От такої. Це, це був я, б- б- батько і ще, ще один х- хлопець. Нас з- взривною волною з- збило. Х- Хмара пі- піднялась, мабуть, метрів сі- сімсот чи вісімсот вверх, і це по- потягнуло все, все отак на Миколаїв. Ну, к- кажуть, в- на, т- на засілля аж форточки підкривались у лю- люди.
Такий вибух був.
Такий з- зрив був. Ну, воно де ток, там зараз стадіон. Оце б- були б- б- бази, де к- коровники. Бо перша б- база от току її склала як до- доміно тако, по- повністю.
Я вам скажу, що е, коли вони зайшли сюди, їх, вони, вони, вони здивувалися від того, що от в них пропаганда була так на, настроєна, що в нас е, всі пам'ятники Великої Вітчизняної війни сорок першого сорок п'ятого року знищені. Вони були е, здивовані тим, що віз- скрізь було чисто, порядок і лежали завжди віночки біля цих, е, у підніжжя цих солдат. Как это у вас? Говорят, что у вас тут все уничтожено. Нет, дивіться. Вони шукали правий сектор і нациків. От нациків, от это все, одні тільки слова про нациків і все. Що це таке, я не знаю, чи вони понімали самі, але оце в них на словах, на, на умі було тільки правий сектор і нацики, і ми вас освободимо від них. Не знаю. Люди рвуться в село. Люди навіть сьогодні, ви, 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 ви могли бачити, вон домівка, вони її питаються накривати якоюсь пленкою, е, якоюсь шифериною, якоюсь железячем, е, залатати дирки, щоб не, не, не доруйнувалася е, хатина. Але з такими масштабами е, на відновлення, ну це треба тільки якась державна підтримка або даже, може, даже і ні. Відновити, відновити цю споруду, мабуть, неможливо. Її, її проще роз, розгорнути, вивернути, вивезти.
А поля, мінування?
А от з полями е, най- найтяжче. Як сьогодні зайти в поле, е, ми не, ми не розуміємо самі, е, і як туди людей е, завести. Тому що ми розуміємо, якщо дороги міновані, то чого не може бути заміноване поле. А далі в полі в мене стоїть зрошення і п'ять доживальних машин валей знаходиться. Як до них добратися і як вони чи не заміновані, ми ще не знаємо. До них ми не доходили. Але саме страшне те, що в нашому цьому регіоні стояли дуже крупні російські війська із тяжкою ар- артилерією. Вон, вон в чому біда. Ці поля без професійного розмінування, навірно, ну, заходить дуже-дуже небезпечно.